Так, можемо, все правильно. Зробили стіни, стелі побілили, покрасили. Там так само зробили, отут були великі двері, бачите, воно паркет вложений місцями. Тут поміняний паркет, тут закладений трубі паркет. Так же саме історія з тими дверима. Ці теж двері планували викинути, але останній підрядник, який до нас зайшов, робив цей ремонт, вирішив їх зберегти. Те ж саме, стіни, освітлення.
А всім музеям передавали чи тільки сюди?
Луцький ми поки так. Справа в тому, що нібито на Візантії, коли турки штурмували Візантію у 1425 році, була темна ніч, але тут зійшов місяць. Тримав за рахунок ґрунту, і тому ми це все хлопці підсилили. Все.
Тут не тільки стіна, тут ще куча було проблем по каналізації. Доброго дня. Представники підряду.
Роблять по завершенню. Так.
Ну, ні, ну це клей, я так кажу.
Там по завершенню, що має взагалі сходи мають бути туди, донизу. Сховані, вони явні є, розумієте? Вони явні, оці всі моменти є. Тріщини, рустики ви.
Ну, проєктант не міг ж передбачити, коли обіб'ється штукатурка, що тут є. Ну.
Ну, по стіні
А ми за те, щоб зберегти автентичність.
по цьому, по фундаменту пішло 4 поддона цегли. Це по 250 штук поддон. 4 подлоги. Вроді би куди не ділися? Там підсилення, тут стіну, бачите, видно, вон вкладали вкраплення дорожчі. Так само внизу тут ще. Розумієте?
Знову ж таки, можна взяти таку, можна взяти якусь
Тут зразу побачити і сказати, що це коштує 4200, дуже важко. І багато таких моментів виявляється.
А є підвал тут?
Ну, так. Невеличкі, там одна-дві кімнатки.
Вже з землі вийшли, вже треба
Дякую.
Все зрозуміло.
включатися, поки температура хороша.
Місце центрове, і давно-давним треба було зробити зовнішній ремонт, все окультурити, тому що, ну, музей і все інше, і парк. Колись дойде, я переконаний, дойде до того, що і парк треба буде осучаснити, зробити його красивішим, отут такий сквер. Тому що слов'янський не кожен піде. А цей, бачите, він тут А ще якщо буде, а вона буде площа зроблена, розумієте?
Прохідний, дуже прохідний.
Це ж теж продовження.